Доброго дня, шановні депутати, шановна громада. Мені дуже прикро, що я тут стою і мушу говорити. І я розумію, що те, що я говорю, воно, можливо, і не має законних підстав, але є певні обставини і є життя. Я працюю в Коломийській гімназії, працюю з часу її заснування, і я бачила, як ця гімназія створювалася. Я пам'ятаю ті часи, коли наша гімназія входила не 138-му, не 138-ю була в рейтингу кращих шкіл, а вона входила в 50-ку. Але часи міняються, і є проблема. Вчора Вікторія Дмитрівна, яка була призначена директором гімназії, зібрала нараду і сказала: рішенням суду ми розуміємо, що це є виконавче, ми розуміємо, що це рішення має бути прийнято, і сказано, що має поновитися на посаді Володимир Михайлович Ткачук. В учительській була мертва тишина, в учителів були сльози на очах. Жінка, яка попрацювала директором гімназії 3 місяці, змогла зробити за цей час більше, як людина, яка була на посаді директора 10 років. Ви всі розумієте, що ми зараз знаходимося у реформі. Іде реформа української школи. Кожна школа має вибирати якийсь шлях, але той напрямок має вказувати керівник. Той керівник не тільки має вказувати напрямок, а той керівник має і вести за собою колектив. Колектив є, і те, що ми маємо все-таки ще місця в рейтингу, це заслуга колективу. Але 2 роки, відколи, ну, реформа так почалася раніше, але відколи почалася вже реформа середньої школи, це і такі добрі два, третій рік, ми не йшли нікуди. Ми залишалися на місці. Знаєте, вибачте, я розумію, що у вас забрали багато часу і в мене, але це в мене наболіло за 10 років. 10 років я відчувала тиск від директора гімназії Ткачука Володимира Михайловича, але це не в тому. Трошки збилася. Тиск відчувала не тільки я. Ви пам'ятаєте, як вся Коломия їхала на Майдан, ви пам'ятаєте, що всі автобуси, які їхали на Майдан, їх супроводжували хлопці із автомайдану. І ви пам'ятаєте, що керував цим автомайданом Михайло Вовк, який зараз знаходиться на сході, захищає. 1 вересня, в серпня їй підходять і кажуть, це мама Михайла Вовка, їй кажуть: ви уже не завуч, будьте вільні, це зроблять інші. Перед тим, Ну, це трошки я почала про діяльність директора гімназії, те, що бачив колектив. Перед тим молодим завучем була Ірина Бордун. Були якісь думки, можливо, щось, знаєте, людина молода не має досвіду. Можливо, в чомусь помиляється, в чомусь щось знає, але їй були створені такі умови, що вона мусила залишити посаду. На самому початку, десь в роках 16-17, завучем була Юлія Тимків. Розчерком пера Володимир Михайлович звільнив її з роботи. Їй стало сили волі написати скаргу, її на роботі поновили. Не кожний може протистояти натиску. Чому я навела саме ці прізвища? Тому що це люди, родичі яких захищали і захищають нас там, на сході України. Вони захищають вас, а чи ви захистите їхні сім'ї від Володимира Михайловича, який зараз прийде до влади? На тому тижні піднімаюся з першого поверху на другий, дивлюся, стоїть біля сходів. Хто знає гімназію, знає, біля сходів на повороті стоїть одна дівчинка, сльози на очах, отак затиснута. Друга її тримає, гладить, підходжу: дитинко, що, чим тобі помогти? Покличте класного керівника. Кличу класного керівника. Виявляється, у дитини урок громадянської освіти. І це в неї кожен раз перед уроком громадянської освіти панічна атака. І це має прийти класний керівник, її погладити, має їй сказати кілька слів, має її підтримати, і тільки так дівчинка підходить, тільки так дитина йде на урок. Я класний керівник, я розумію, що зараз ті мої слова, які я скажу, зашкодять моєму класу, але я зобов'язана це сказати. Сподіваюся, що хтось із вас захистить. Мені діти сказали з мого класу, що Лариса Васильівна, щось зробіть. Оксана Євгенівна пресує нашу Яну. Яна Бордун – це сестра Любомира Бордуна, двоюрідна. Це маємо моральні якості. Це робота з сім'ями військових, які на сході України.
Як менеджер, ви, напевно, знаєте, що кожен рік гімназії бракує коштів. Завжди гімназія коштів не має на зарплату. Чому? Чому нам не вистачає субвенцій? У нас зараз цього року є 36 працівників, 14 не мають повного тижневого навантаження. Ви рахуєте? За кожну людину, яка не має повного тижневого навантаження, виплата в соціальну касу іде 100%, незалежно від того, чи людина має 2 години, чи людина має 5 годин. Але діяльність Володимира Михайловича активізується 2 рази в рік, тоді, коли ми пишемо попереднє навантаження, і тоді, коли уже оце попереднє навантаження виражається у розкладі, який складають і який, коли йде вже остаточний розподіл годин. Маєте відношення до дітей, маєте відношення до вчителів. Як ви думаєте, в час, коли країна веде війну, яке відношення Володимира Михайловича до військових? Приклад. Пам'ятаєте початок війни, пам'ятаєте той день, коли почалася війна, знаєте, що тоді громада перейшла на дистанційне навчання. Я думаю, що це вже не секрет, всі знаєте, що в нашому закладі були військові, які там ночували, а проходили десь навчання, це не важливо, але ночували вони там. Це були ті, хто першими прийшли, це були ті, хто от тоді в перші дні створили черги у військкоматах. І як ви думаєте, коли раптово їх забрали і вивезли, не всі змогли свої речі передати родинам. Дехто ті речі залишив, обмотав скотчем і написали: передайте, будь ласка, рідним. Оплата, передайте на нову пошту, написані адреси і написано оплата за рахунок одержувача. Отже, ці речі треба було тільки зібрати і тільки відвести на нову пошту і відправити. Ви думаєте, він це зробив? Я ці речі знайшла уже в 24-му році. Цього року я ці речі знайшла. Я не знала, чиї ці речі, я не знала, які речі, пробувала дзвонити до тих людей, де були вказані телефони, телефон не відповідав. Відправляти, чесно кажучи, 22-й і 24-й рік мені було страшно, бо я собі подумала... Прошу, я завершую.
Я подзвонила, значить, я ці речі побачила уже в 24-му році. Боялася передати туди, бо якщо, не дай Бог, людина загинула, а її речі зараз одержать батьки, це буде ще одна травма. Але дзвінок у військову частину, і я не встигла ще дійти додому, як військова частина сказала: так, ці люди у нас служать, ми це візьмемо і заберемо. Отже, з 22 по 24 рік у нас у гімназії стояли речі тих, хто перші пішли захищати. І директору було байдуже. Якщо ви хочете сказати, що, можливо, директор не знав, що там знаходиться у тих речах, то подумайте собі, а може в тих речах, я зараз озвучу свою пропозицію, можливо, в тих речах була міна, і може, коли діти прийшли в гімназію, могла би вибухнути, директор зобов'язаний все знати. Моя пропозиція, я розумію, що немає закону, який міг би відмінити закон суду. Але я прошу звідси, з цієї трибуни, Володимира Михайловича Ткачука, як тільки прийдуть люди, а я сподіваюся, що це хтось прийде, я не знаю, хто з вас буде мати сміливість прийти в наш колектив і прочитати ту заяву. Я сподіваюся, що у Володимира Михайловича залишилися ще залишки любові до гімназії, і він зрозуміє, що він є гальмом, і він напише заяву з посади директора за власним бажанням. Я сподіваюся, що так буде. Я сподіваюся, що в нього ще є залишки совісті, і він так вчинить. Ну, якщо він так не вчинить, я мовчу, що буде, але ми стоїмо над прірвою, і один з найкращих навчальних закладів області, можливо, навіть і України, буде знищений до кінця. Але у мене є надія, тому що я знаю, за цих 3 місяці колектив змінився, колектив дістав надію. Тому якщо Володимир Михайлович думає, що буде так, як було раніше, він не має чого сподіватися. Я розумію, мені прийшлося виступати публічно, але я б не хотіла, щоб попередньо зараз навколо цього питання люди, які не знають, що робиться в закладі, обливали брудом тих людей, які для закладу щось роблять. Прийдіть до нас в заклад, подивіться, поговоріть з тими людьми, які в тому закладі працюють. Поговоріть з тими дітьми, яких треба впускати в клас тільки після того, коли вчителька погладить по спині і заспокоїть. Поговоріть з батьками тих дітей. Звичайно, хтось боїться, але Я прошу, прийдіть і поговоріть.
Дякую, пані Лариса.
Можна.
Скажіть, будь ласка, за цих 3 місяці фінансування закладу краще стало, гірше змінилося?
Я не знаю, як змінилось, але за ці 3 місяці набагато більше було зроблено. Перше.
Як ви думаєте, з чим це зв'язано? Ну, фінансує хто? Тобто ви розумієте, про що ми говоримо?
Я розумію, про що ви говорите, і я розумію ваше питання. Отже, ви хочете сказати, що так, я даю відповідь на ваше питання. Я даю відповідь на ваше питання. Я думаю, що зараз прийде Володимир Михайлович у гімназію, і на нього поллється золотий дощ, і гімназія почне розвиватися. Так от,
Пані Лариса, я вам дякую, але робота сесії
ні, я ще не договорила, я ще не договорила. Я ще скажу. Це є також аргумент в сторону того, що Володимир Михайлович має піти.
Дякую.
Якщо він думає про гімназію, а не за власні амбіції.
Я з вашого дозволу договорю, так? Бо я задав Дивіться, я думаю, що всі ці питання виникають тільки тому, що в нас є нерівноцінне фінансування закладів.
Будь ласка, будь ласка.
Так? Через якісь там можливості хтось когось любить, когось не любить.
Так.
А от якраз було би справедливо, якби фінансування всіх закладів освіти відбувалося рівноцінно, без умов там доцільності, бо когось люблю, когось не лояльний. І тоді би не було цих всіх моментів. Дякую.
І я абсолютно згідна з вами, але подивіться на субвенцію. Чому одним закладам субвенції вистачає, а іншим ні? Ви не думаєте, що це все-таки залежить не від управління освіти чи міського голови? Ви розумієте, знаєте моє прізвище, розумієте, що я не є прихильник міського голови, я це не боюсь казати. Але подивіться на субвенцію. Чому нам тої субвенції не вистачає? Тому що у нас бездарна людина робить це. Ні, він не бездарно це робить, він це робить навмисно. Тому що коли не вистачає людям на зарплату, коли не вистачає годин, йому добре людьми маніпулювати. Ось що я хотіла сказати.
Ще одне запитання, прошу.
Будь ласка, слухаю.
Добре.
Пане Андрій, я вас запрошую прийти і почитати колективу. Дякую.
Добре. Значить, чи є